Ясновельможне панство. Ми продовжуємо з вами курс вивчення національної історії. І сьогодні ми з вами будемо говорити про утворення руської державності, про племінні союзи та про першого відомого нам князя. Перш за все, друзі, давайте з вами згадаємо, що таке велике переселення народів і як воно вплинуло на формування руської державності. Велике переселення народів – це історичний процес, який був спричинений вторгненням готів та гунів на територію Європи і спричинив масове переселення груп племен. І такими племенами були слов'яни, які розселилися на території Західної, Східної та Південної Європи. На наших українських землях розселилося декілька груп племен. Це були поляни. Вони розселилися у середньому Подніпров'ї навколо Києва. Ось, друзі, у нас е, показується, де знаходяться ці поляни. Ось воно місто Київ і поляни. Другі – це були деревляни. Вони розселилися у басейні Прип'яті із центром у місті Іскоростні. Ось древляни. Добре. Другі були дреговичі. Вони розселилися у Поліссі із центром у Турові. Наступні – це сіверяни. Вони розселилися на лівобережжі Дніпра із центром у місті сучасному Чернігові. Дуліби або волиняни. Ну, думаю, з самої назви зрозуміло, що сучасна територія Волині. Уличі між Південним Бугом та Дніпром, тиверці між Прутом і Дністром, білі хорвати у Прикарпатті, Північній Буковині та Закарпатті. Друзі, нам з вами треба орієнтуватися в такому понятті, як племінний союз. Думаю, слово «союз» вам має вже саме про себе щось сказати. Це об'єднання когось або чогось з чимось. А племінний союз – це об'єднання кількох племен. І таким чином часто слов'янські племена об'єднувалися у племінні союзи, щоб утримувати свою державність та давати відсіч могутнішим племенам. Наші українські слов'яни були нічим гірші за інших. Вони також об'єднувалися в племінні союзи і давали відсіч ворогам, і жили, як то кажуть, дружно з одним з одним, однак інколи також були сварки і воювали один з одним за сфери впливу на території руських земель. Друзі, нам з вами важливо розуміти, що таке Русь, звідки вона бере свій початок, і що нам з вами треба розуміти у тому чи іншому понятті. Руська земля – це територія сучасної Київщини, Чернігівщини та Переяславщини. Це землі, де розселялися поляни, сіверяни та древляни. На території племінного союзу полян Було утворено місто Київ, який став центром збирання влади князів, і саме навколо Києва гуртувалася влада і збиралися тогочасні землі в єдину державу Русь. Не просто так Русью називають Київщину, Чернігівщину та Переяславщину, тому що саме у ці три суб'єкта земельних стали основою, фундаментом та базою для формування руської держави. Не Московщина, не Псковщина, а саме ці три наших українських князівства. Русь та русини. Що це таке? Дивіться, якщо вас хтось назве русином, не треба йому вибивати зуби. Вас е, правильно назвали, тому що русин і росіянин – це абсолютно різні речі. Є русин – це українець, і є росіянин – це москаль, це наш ворог. І чому так сталося? Був такий імператор Російської імперії Петр Перший, який вирішив реформувати Московське царство. І тому у тисяча сімсот двадцять першому році нагло краде нашу національну історію та перейменовує своє Московське царство в Російську імперію. І таким чином утворюється нова Русь, як вони величали. Однак Русь та Росія – це поняття схожі, тому що з візантійської Русь звучить як Росіяс. Тому Петр Перший знав, що він робив. Він вкрав нашу історію, проголосив себе руським князем, руським там імператором, там бла-бла-бла, для того, щоб його визнавали західноєвропейські монархи. Він хотів бути рівними з ними, тому що в тогочасних монархах текла руська кров, тому що були династичні союзи. Про це будемо говорити з вами пізніше. Далі поговоримо про поняття Русь. Від давньоскандинавського кореня Русь – це веслування. Руси – це самоназва вікінгів. Друзі, у нас є одна теорія е, історична, яким чином на території Східної Європи утворилася руська державність. Однією з таких теорій є скандинавська теорія. Згадуємо, що таке Скандинавський півострів – це там, де сучасна Швеція, Данія та Норвегія. І там проживали вікінги. Ми, історики, називаємо їх вікінгами, нормами, норманами та варягами. І таким чином існує скандинавська теорія, що через Скандинавське море або сучасне Балтійське море вікінги приплили на територію сучасної Росії, де знаходиться місто Новгород, заснували там е, місто Новгород, потім спустилися по Дніпру нижче до Києва і там заснували місто Київ, і там почалося формування руської державності. Така теорія є.
Ми не можемо її заперечувати, але є іще декілька теорій. Ми на них не будемо звертати увагу, тому що, ну, це все теорії, розумієте, історичних джерел того часу, де отак чітко пишеться, що там Русь виникла тоді-то, тоді-то, тому-то, тому-то. Таких джерел немає. Основне джерело, з якого ми черпаємо інформацію для вивчення історії Русі, це повість минулих літ, яку уклав Нестор Літописець. Однак ця повість не є повністю достовірною, тому що є європейські хроніки, написані в той період, і вони свідчать зовсім про інше, не про те, що писав Нестор Літописець. Тому спиратися лише на повість минулих літ буде історичною помилкою. Далі. Рос. У перекладі з іранської означає світлий. Загалом згадуємо з вами, що на території України проживало багато іраномовних племен. Це і скіфи, це і сармати. І тому цілком можливо, що слово «рос» іде від іраномовської моделі світлий. Руси – це слов'янські племена середнього Подніпров'я, які дали назву річкам Рось та Росава. Ну і Рус – це давньослов'янське божество. Також існує таке слово, як руса. У праслов'янській мові це річка, а Русь – це країна річок. Давайте з вами згадаємо географічне положення Київщини, Чернігівщини та Переяславщини. Це території, де є болота, де є річки, де є затоки, притоки і дуже багата річкова система. І тому цілком можливо, що наші діди, там прадіди давні назвали оцю територію Руссю, країною річок. Тобто є дуже багато теорій, є дуже багато історичних моделей, але ми ніколи не дізнаємося правду, тому що немає чіткого історичного джерела, як, коли і де і хто заснував таку державу, як Русь. Ми знаємо, що був такий князь Олег, об'єднав південні і північні землі у вісімсот вісімдесят другому році та утворив державу Русь. Однак, як ті були процеси до цього, точно нам невідомо. Але будемо спиратися на факти, на історичні джерела і будемо обговорювати те, що нам з вами відомо, без заідеологізованості московської та радянської, тому що Росія хотіла вкрасти нашу історію і нахабно краде її зараз. Тому будьте свідомими громадянами і вчіть історію своєї держави. Тепер ми з вами розберемо передумови утворення держави, тому що в світі існує модель детермінізму. Завжди є причина і є наслідок. Ну не може в цьому світі перевернутися все догори ногами і бути по-іншому. Завжди є якась причина, є привід і є наслідок. А ми з вами розберемо передумови. Перша передумова – це географічна. Було вигідне розташування Києва на перетині торгівельних шляхів. У той період вікінги – це була ну, така мощава військова сила, яка воювала на території Європи, завойовувала Францію, Британію, Італію, Іспанію. І тому грабували ці країни. Багаті країни грабувалися. І цей товар треба ж було кудись дівати. Вони його продавали. Але яким чином? Ну не будуть же вони його продавати тим, у кого вони його вкрали, зрозуміло? То вони беруть, спускаються по річці Дніпро до Чорного моря, пливуть до Східної Римської імперії, яку ми називаємо умовно Візантією, до міста Константинополя, столиці Візантійської імперії, до тогочасних портів Візантії, і втричі дорого продають товари, які вони награбували. А наше місто Київ розташовувалося на перетині цього торгівельного шляху, який називався із варягів у греки. І таким чином на перетині зупинялися вікінги, вони платили податок, щоб зайти в порт, переночувати, зберегти свою продукцію. І на цьому руська знать піднімала статки. Також були внутрішньополітичні передумови. Був уже розклад родово-общинного ладу. І починається класова диференціація. Це коли з'являються багаті, бідні, менш багаті, більш бідні. І починається масова експлуатація багатими бідних для того, щоб збільшити свої статки. Також була економічна передумова. Було підвищення продуктивності праці в землеробстві. Згадуємо, що слов'яни – це аграрні племена, які займалися вирощуванням пшениці і різних зернових культур, тому що за рахунок цього вони жили. І продуктивність праці зростала. І русини досягли великої еволюції в процесі землеробства. І це не для кого не буде секретом, тому що навіть наші українці сучасні, для них основою буття є земля. І всю історію, яку ми з вами будемо вчити, відбувався процес воювання за нашу землю. І українці без землі, як риба без води, я часто люблю це говорити. І наші прадіди та прабабусі, там давні-давні слов'янки, слов'яни, вони також не уявляли свого життя без землі. У той період було удосконалення ремісничого виробництва, з'являються нові товари, які можна було так само вдвічі дорого продавати як вікінгам, які зупинялися в Києві, так і возити до Візантії і продавати їх там також втричі дорого.
Також була зовнішньополітична передумова, була боротьба із степовими кочовиками. Для того, щоб племінні союзи, які розселилися на території Русі, не були знищені, вони об'єднувалися між собою, щоб давати відсіч кочовикам, тому що вони нікуди не зникли. У різні періоди руської історії на півдні руських земель з'являлися то половці, то печеніги, то монголи. І ми це все будемо з вами в процесі нашої історії вивчати та аналізувати, тому що це наша історія, і ми маємо її знати, тому що ми не хочемо бути тупенькими овечками, як наші північно-східні сусіди. Хай їм грець. Ну і, друзі, першим відомим князем Русі, про якого нам відомо, але відомо не дуже багато, не дуже багато правди як такої, першим правителем був князь Аскольд. Він був київським князем і правив близько вісімсот шістдесятих по вісімсот вісімдесят другий роки. Знову ж таки, це умовні дати, ми точно не знаємо. Ми лише знаємо, що вісімсот вісімдесят другий рік – це точно його було вбито князем Олегом, який пішов у військовий похід на південь і завоював столицю місто Київ, назвав його матір'ю міст руських. Про це будемо говорити з вами в наступній лекції. Однак князь Аскольд – це історична постать нашої національної історії, і ми маємо його знати. Можливо, з князем Аскольдом правив і князь Дір. Однак історики досі не знають, чи це син, чи це дядько, чи це, можливо, його батько. Ми не знаємо, ким вони один одному приходилися, але вони правили разом. І Аскольда, і Діра було вбито разом. Але ким вони були один одному, історичні джерела, на жаль, нам не доносять. Також Аскольд воював з печенігами, це племінні е, об'єднання на півдні руських кордонів кочовиків. Він воював з дунайськими болгарами, які розселялися на території того сучасної Російської Федерації. Він воював з племінними союзами уличів та древлян, тому що хотів, щоб вони платили податки йому, і Київ процвітав, і тому треба було з ними воювати. У вісімсот шістдесятому році він здійснює вдалий військовий похід на Візантію, на столицю місто Константинополь, це сучасне місто Стамбул, ну і укладає перший відомий нам і офіційно юридично задекларований договір дипломатичний Русі з Візантією саме у вісімсот шістдесятому році. І ми маємо на це зважати. Що прописувалося в тому договорі? Це був більше торгівельний договір для вигідних умов торгівлі для руських князів.
Також Аскольд – це той перший князь, який прийняв християнство у Візантії та ну, привіз його до Русі. І коли вам хтось буде казати, що от першим на Русі прийняв християнство Володимир Великий, брехня. Або хтось буде казати, що от княгиня Ольга перша прийняла християнство, брехня. Першим князем Русі, який прийняв християнство, був якраз князь Аскольд. Він привіз християнство в Русь, однак язичники слов'яни, вони його вважали слегка тронутим на голову, тому що думали, ну як це так, він взагалі якийсь тронутий. Вірив в якогось там Ісуса Христа, в якусь Троїцю. У нас є свої боги, є Перун, Дажбог, наші традиції, а це для нас чуже, вони вважали. Однак Аскольд намагався, ну, ми маємо припущення, що він намагався християнство проповідувати, однак це не зазнало розвитку такого фатального. І вже остаточно охрестить Русь аж Володимир Великий у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Друзі, якщо ви свідомий українець, якщо вам доля цієї держави не байдужа, якщо ви хочете проповідувати національну ідею маси, доєднуйтеся до спілки відродження українського націоналізму, тому що разом ми сила, разом ми переможемо, тому що разом збудувати величну націю набагато легше. Слава нації, смерть ворогам! Борітеся!